Всім привіт, друзі! Так, що у нас буде в роботі? У нас буде обновлена восьмерочка, це ВАЗ-2113. Яка історія коротенька? Десь місяць тому назад клієнт приїжджав на регулювання теплових зазорів клапанів, все відрегулювали. І також я замітив, що є проблеми з прокладкою ГБЦ, що, скоріш всього, вона пробита, бо піддувало антифриз у розширительний бачок. Ну, рекомендації залишили клієнту, так він собі поїхав. Через місяць він дзвонить, каже: "Бодь, почав десь діватись антифриз, вроді ніде нічого не тече, антифриз дівається". Кажу: "Ну все, прокладка ваша вже своє відпрацювала". Значить, пригнав він мені її. Антифриз у нас іде в четвертий циліндр, плюс до всього тут ще й проблема з різьбою для свічки. Можливо, прийдеться вкручувати гужон, перерізати різьбу і вкручувати гужон. В общем, такий фронт роботи. Коли запускаєш двигун на холодну, він троїть, тому що антифриз поки не згорить, циліндр не працює. Так, в принципі, зауважень більше по двигуну немає. Прогрівається, робить рівненько, чисто, зауважень немає. Єдине, що пробита прокладка. Все, друзі, кому згущеночки з в'язкостю 10В40, допуском А3Б4, а? Що й потрібно доказати. Дивіться, четверта свічка відрізняється по кольору. І бачимо, що там у нас трошки антифрізика, да? Бачите, зараз покажу. Опа! Це виглядає дорого. Процес відкручування ГБЦ дуже просто, отак тільки. Клац і все. І так, друзі, дивимося наше кіно. Що бачимо? Перший, другий, третій, бомба, зашибісь. Ну, то, що колечко там видно, це у всіх так, перестук є. Четвертий. А? Красота яка, да? Антифрізик. До речі, він сюди вже давно, походу, попадав, тому що, бачите, поршеньок вже у нас вимитий. Також бачимо, що вже проривались гази і в перший циліндр, бачите, прокладка вже своє відпрацювала, не держала. Так, болти відкрутились без проблем, не дуже такі загажені, все почиститься, все буде чудово. Що по нашій ГБЦ? ГБЦ виглядає ось так. Клапана, в принципі, не просажені, тобто сідла не просажені. Значить, перший циліндр вже прорив газів був, бачите, ось. Можливо, це місце і треба буде підварити, побачимо. І четвертий болючий циліндр, все як завжди, уголок згнив, прокладка також згнила тут, і антифриз собі йшов в камеру згорання. Ось наша прокладочка ГБЦ. Вона своє відпрацювала повністю. Який виробник, невідомо. ГБЦ вже тут знімалось, вже раз прокладка мінялась. Головка фрезерована була, скоріш за все.
По різьбі. Дивлюся, що в принципі можна попробувати прогнати метчиком і може і наріжемо. Ну, побачимо. Якщо ні, то тоді потрібно гужон. Все, перевіряємо клапана на герметичність і побачимо, що нам далі. Так, клапана засухарені. Візуально у нас нічого не тече, все чудово. Значить, по поводу свічки. Різьбу прогнав метчиком і вкрутив. Бачу, що не уходить у нас. Через свічку також. Ладно, дамо тиску. Значить, перший. Пускає. Другий. Тримає. Третій. Тримає. Четвертий. Тримає. П'ятий. О, тут дирка. Шостий. Тримає. Сьомий. Тримає. Восьмий. Не тримає. Ну, по випуску треба працювати. Буде рекомендовано розібрати ГБЦ і повністю перевірити. Розказую далі. Значить, об'яснив всю ситуацію клієнту, що бажано ГБЦ відремонтувати, тому що пускають випускні клапана. Клієнт сказав: "Бодь, я зараз не готовий ремонтувати, устраняємо тільки пробиття прокладки. Тобто підваримо, фрезеруємо і собираємо". Але ж я ж буду не я, якщо я кудись не полізу, не провірю. Значить, один клапан я випускний розсухарив. Покажу. Значить, ну, сідло розплескало, не геть щоб геть, але розплескане, да? Направляюча втулка розбита. Це вже все, в принципі, потрібно міняти. Якщо міняється направляюча втулка, потрібно прирізати сідло, бо міняється соосність. Якщо прирізається сідло, потрібно желательно міняти клапан. Людина попадає на додаткові розходи, на які він не готовий. Попробуємо зараз трошечки їх притерти, хоча я проти притірки. От. Побачимо, що з цього вийде. Ось так виглядає наше притерте сідло. Ні про які фаски нема мови. Так виглядає клапан. Люфт сумасшедший. Ну, але він тримає. Притирав його хвилин не 3-4. В общем, повторяємо процедуру з іншими випускними клапанами. ГБЦ нашу підварили 6, не 6, 5 місць. Одне, друге, третє, четверте і п'яте. Коли позачищали, то прийшлось критичні місця попідварювати. Вона вже варилась, ось це місце вже варилось. От. Все, підрізаємо. Так, що по нашій ГБЦ? Значить, вже ми підварили, поправили канали і фрезернули клапана, притерли. Такий має вид, поварена і фрезерована. Технічну рідину налили, візуально нічого не тече. Дамо тиск, бульбашок не повинно бути. Перший.
О, ж вириває. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Все чудово. Можна збирати. Блок двигуна наш очищений від старої прокладочки. Дивіться, блок обов'язково потрібно детально вичищати, щоб, ну, хоча б до такого стану. Циліндри наші в чудовому стані, ще видно хонінговку заводську, бачите. От. Далі. Болти ГБЦ очищені, промазані, проміряні, питань немає до них. ГБЦ наша також готова до встановлення, тому кидаємо її на місце. Зборочка наша рухається. Такий має вид. Головка вже у нас обжата. Збираємо розпредвал. Зараз будемо зажимати постіль розпредвала. Головку промивали від емульсії та й з надвору її почухали. В принципі, двигун наш повністю зібраний. Залишились деякі дрібниці, типу свічки там не вкрутили, технічну рідину не залили, цей не підключили до мап-сенсора. От, залишилося також злити старе мастило, будемо міняти його тут два рази, так як у нас в двигуну емульсія. Але це будемо вже робити на наступний день. Сьогодні у нас вже 10 вечора, хай вона собі ночує. Все. Так, згущеночка на розлів. Підставляємо тару. А? Вкуснотища какая. Що ж, свічки запалювання вкрутив, мастило нове залив, антифриз залив, масляну систему прокачав, модуль вроді підключив. Давайте робити перший пуск. Буду робити при вас. Самому цікаво, як вона запуститься. У нас електронний дросель, електронна педаль. Так. А, 105 тисяч пробігу рідного. Опа, завелась. Сейчас щось буде корректировать. Дивимося. Ну, бомбіта. Чуємо, як поршеньки наші гремлять. А направляючих поки що не чути. Все, прокачуємо, прогріваємо і потім ще раз міняємо мастило. Ну ось, в принципі, і все. Вентилятор наш включився, система повністю прокачана. Тут у нас нічого не кипить, обраточка потихеньку качає. По часу це зайняло 2 робочі дні. Все чудово, все працює.
Даже не дуже й чути направляючих втулок, як клапан цокає. В принципі, все в допуск. Вентилятор виключився, система охолодження працює чудово. Все, друзі, ремонт завершено, будемо віддавати клієнту. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки, поламались, приїжджайте, ми вас відремонтуємо. Всім добра!